Mister Putin, did you underestimate Ukraine?
В ніч на шістнадцяте серпня світ, затамувавши подих, спостерігав за Аляскою. Саме тут, в Анкориджі, відбулася довгоочікувана зустріч, сповнена тривог і надій Дональда Трампа і Путіна. Головне питання, яке хвилювало мільйони, чи стане ця розмова початком кінця війни в Україні, чи стане черговим кроком до переділу світу за спиною українців. У цьому відео ми розберемо кожне слово Трампа та Путіна, друзі, щоб зрозуміти, чи не продали нас. Додивіться це відео до кінця і підпишіться на наш канал, друзі. Погнали! Перед початком зустрічі в Путіна запитали, чи перестане він вбивати цивільних. Той зробив вигляд, що не почув.
Mister Putin, did you underestimate Ukraine? President Putin, will you stop killing civilians?
Які ж конкретні результати перемовин, Яніно, запитаєте ви? Друзі, розкажу за кілька секунд. Отже, якщо резюмувати коротко, Сі Ен Ен назвало зустріч Трампа та Путіна безрезультатною, а бі бі сі – приниженням США. Політіко пише про тріумф Путіна на Алясці. Білий дім же назвав зустріч Путіна і Трампа на Алясці, цитую, історичною. Ця історична зустріч розпочалася о двадцять другій десять за Києвом і тривала у форматі три на три, майже три години. З російського боку були Путін, його помічник Ушаков і міністр закордонних справ Коняка Лавров. З американського боку Трамп, його радник Стівен Віткофф, якраз той, який приїжджав і цілував у ясна росіян, ну і держсекретар мовчазний Марко Рубіо. Прес-конференція лідерів відбулася на півгодини раніше запланованого. Говорили недовго. Путін і Трамп зробили по одній заяві і не відповідали на питання журналістів взагалі. Всупереч протоколу, Путін почав брифінг першим і лише потім слово взяв господар саміту Дональд Трамп. Почав Путін із реверансів в бік США. Розказав про спільну історію, близькість країн одна до одної. Словом, підлизав як міг.
Нас разделяет только Берингов пролив. Да и то, там два острова между российским и американским островом всего четыре километра. Мы близкие соседи, это факт.
Взагалі ця тенденція підлизування і е, щедрої встречі з е, обіймами, це все було в риториці, яку обрав Путін для демонстрації. Так це потім і пропагандисти теж коментували. Путін зробив доволі великий екскурс в історію, повторив свої тези про те, що русські і українці один народ, і що для росіян це боль, те, що відбувається зараз, ну, тобто війна. Він натякнув, що війну варто завершувати, проте жодних деталей можливого припинення вогню Путін Не надав.
Я не раз говорил, что для России события на Украине связаны с фундаментальными угрозами нашей национальной безопасности. Более того, мы всегда считали и считаем украинский народ, я говорил об этом неоднократно, братским, как это ни странно прозвучит в сегодняшних условиях. У нас одни корни, и все происход-, корни, и все происходящее для нас – это трагедия и тяжелая боль.
Розумію ваше бажання зараз заїхати по екрану, по якому ви бачили це відео. Втім, маємо те, що маємо. За кілька секунд база, яку видала Меланія Трамп. І чому вона, на відміну від чоловіка, підтримує Україну? Додивіться до кінця і підпишіться на нас. Ну а що ж Путін? Путін також знову згадав, що для завершення війни потрібно вирішити її першопричини. Тільки натякнув на певний прогрес у домовленостях, далі ані пари з вуст. Загалом більшу частину виступу Путін присвятив компліментам Трампу і хвалив економічну співпрацю між країнами, яку хотів би посилити. А він полестив Трампу, що якби той був президентом у двадцять другому році, то війна не почалась би. Власне, повторив ті тези Трампа, які той якнайбільше говорив протягом цих останніх шести місяців.
Чтобы украинское урегулирование носило устойчивый и долгосрочный характер, должны быть устранены все первопричины кризиса, о которых говорили неоднократно. Обеспечен учет всех законных озабоченностей России, восстановлен справедливый баланс в сфере безопасности в Европе и в мире в целом. Я согласен с президентом Трампом, он сегодня говорил об этом, что, безусловно, должна быть обеспечена и безопасность э, Украины.
Тепер, друзі, до заяв Трампа. Він не надавав жодних деталей. Трамп обіцяв подзвонити і повідомити Володимиру Зеленському про результати перемовин, що він, власне, і зробив, а також європейським партнерам за результатами розмови.
Дійшли згоди по більшості великих питань.
Ones that uh, we haven't quite gotten there, but we've made some headway.
Ми не повністю дійшли до кінця у цьому процесі, але ми зробили немалий крок уперед.
So uh, there's no deal until there's a deal. I will call up NATO in a little while. I will call up uh, the various people that I think are appropriate, and I'll, of course, call up President Zelensky and tell him about today's meeting.
Я буду дзвонити невдовзі НАТО, різним людям, яким буде доцільно дзвонити.
It's ultimately up to them.
Перезвоню президенту Зеленському про результати цієї зустрічі.
They're gonna have to agree with uh, what
Трамп сказав про лякалки щодо Росії. Мовляв, вони могли би заважати переговорам, але не завадили.
Ми чули численні лякалки про Росію, але це не має заважати нам працювати як країні у бізнесовій сфері.
what was done was very criminal, but it made it harder for us to deal as a country in terms of the business and all of the things that we'd like to have dealt with. But uh, we'll have a, a good chance when this is over. So just to put it very quickly, I'm gonna start making a few phone calls and tell them what happened.
І коли все це завершиться, у нас цей шанс буде реалізований. Тож дуже швидко після всього цього я зроблю кілька телефонних дзвінків, щоб це пояснити, щоб пояснити, що ми мали дуже продуктивну зустріч, досягли згоди по багатьох моментах.
But we had an extremely productive meeting, and many points were agreed to. Uh, there are just a very few that are left. Some are not that significant.
І, і, і лишилися деякі незакриті питання значні.
One is probably the most significant, but we have a very good chance of getting there. We didn't get there, but We have a very good chance of getting there.
По ми ще не дісталися до вирішення, але ми дуже наблизилися до цього.
I would like to thank President Putin and his entire team, whose faces, who I know.
Дональде, це не лякалки. Росіяни щодня в Україні вбивають, вбивають мирних людей. Тому давай вже не колупай пічку, а роби щось. Взагалі Трамп виглядав доволі напружено і недолуго. До речі, із трансляції вирізали той момент, де він аплодував Путіну, поки той спускався зі свого е, літака. Ну і таке враження було, що е, фан-клуб, е, який очолював, е, фан-клуб Путіна, який очолював Трамп, нарешті зустрівся зі своїм лідером, і Трамп, як голова фан-клубу, в такому схвильованому настрої аплодував диктатору, тобто своєму кумиру, який нарешті з ним зустрівся. Коротше, жалюгідне явище. Путін і Трамп жартували, що наступна зустріч може відбутися в Росії, але важко було зрозуміти, наскільки це було сказано серйозно. До речі, за кілька секунд покажу вам цікаве відкриття. Здається, щоб почуватися впевненішим під час зустрічі, кремлівський диктатор докинув собі трошки зросту. Додивіться до кінця і підпишіться на наш канал. Ну а поки про дружину американського президента. Меланія Трамп, або Меланія Трампенко, як її охрестили в соціальних мережах, передала Путіну особистого листа. В ньому йшлося про викрадення українських дітей, пише Reuters. Листа під час саміту особисто вручив президент С Ш А Трамп. Зміст не розкривають, відомо лише, що йшлося про викрадення дітей внаслідок війни. Що Трамп сказав журналістам за підсумками зустрічі? Ну, як завжди, думає, що вони близькі до підписання угоди, що десять з десяти оцінює зустріч, Україна, мовляв, має погодитися на умови. І протягом наступної хвилини розкажу вам, як Трамп перевзувається в повітрі. Знов. Друзі, Трамп додав, що найближчим часом може бути організована зустріч за участі, власне, Трампа, Зеленського і Путіна. Трамп також заявив, що оцінює свою зустріч із Путіним як успішною і передумав, передумав запроваджувати санкції проти Росії найближчим часом. Каже, що ще два-три тижні буде думати, що робити із цим.
Ця зустріч була дуже теплою між двома надзвичайно важливими країнами.
The meeting was a very warm meeting. You know, he's a strong guy. He's tough as hell and all of that.
І це дуже добре, коли вони знаходять спільну мову.
But uh, the meeting was a very warm meeting between two very important countries, and it's very good when they get along.
Я думаю, що ми вже досить близько до угоди.
I think we're pretty close to it.
Але дивіться, Україна має погодитися на це.
Now, look, Ukraine has to agree to it. Maybe they'll say no.
Можливо, вони скажуть ні.
При цьому Трамп визнав, що обговорював із Путіним питання обміну територій, хоча напередодні говорив, що ні, цього робити не буде. І говорив про гарантії безпеки. За деякими пунктами вони, мовляв, дійшли згоди, але не уточнив, за якими саме.
На питання журналіста Fox News про санкції проти Росії Трамп відповів, що поки що не планує їх вводити. Більше того, голова Ем Зе Ес Росії Лавров очікує, що США знімуть частину санкцій після зустрічі лідерів, пише The Washington Post. Але коняка перманентно, як ви знаєте, бреше, тому вірити будемо тоді, коли це станеться. Тим часом Bloomberg пише, що США зважують санкції проти Роснефті і Лукойлу і інші можливості, якщо Росія відмовиться від припинення вогню. Джон Болтон, колишній радник із національної безпеки Дональда Трампа, зробив кілька заяв в інтерв'ю телеканалу Сі Ен Ен. Зробив це одразу після саміту Трампа і Путіна. Хочу, щоб ви знали про ці заяви. Отже, Трамп не програв, але Путін явно виграв. Трамп не отримав нічого, окрім нових зустрічей. Трамп уникнув санкцій, йому не загрожує припинення вогню. Наступна зустріч не призначена. Зеленському нічого про це не говорили до цієї прес-конференції. Це ще далеко не кінець, але я б сказав, що Путін досяг більшої частини того, чого хотів. Трамп же досяг дуже і дуже мало. Друзі, щодо, власне, предмету цього обміну територіями і з приводу гарантій безпеки, ну це, власне, ньюс видання Сполучених Штатів розповсюджують як офрек, який вдалося почути одному із поплічників Трампа, який спілкувався із журналістами. Дві новини. Кажу одразу, що це неофіційно, втім, мушу вам про це повідомити. Перше, що гарантіями безпеки будуть країни НАТО без членства України в НАТО. Тобто, якщо Путін нападає на Україну знову після перемир'я, то країни-члени НАТО в рамках позаблокового статусу співпраці будуть нас захищати. Ну і другий момент з приводу території, мовляв, Донбас і Крим Путін хоче забрати собі, вже не претендує на решту областей. І тут вже Трамп чекає відповіді Зеленського. Вважає, що це дуже гарна зділка. Подивимось, чи все це підтвердиться, і подивимось на реакцію Зеленського. За підсумками розмови Трампа і Зеленського телефоном, президент Сполучених Штатів повідомив Зеленському та лідерам НАТО, що Путін не хоче перемир'я і віддає перевагу всеосяжній угоді про припинення війни. Трамп сказав: «Я вважаю, що швидке укладання мирної угоди краще, ніж перемир'я». Про це заявив кореспондент видання Axios Барак Равід із посиланням на учасника розмови. Водночас видання The Economist каже, що сторони погодили угоду про припинення повітряних атак.
Побачимо, наскільки ця інформація відповідає дійсності.
Ми, бійці спеціального призначення ГУР МО України, звертаємось до вас про допомогу у зборі коштів на придбання автомобілю. Специфіка нашої роботи полягає в тому, щоб наше пересування не було поміченим та не привертало увагу. Тому нам потрібні авто найбільш приближені до цивільних. Дякуємо кожному, хто долучиться до збору коштів.
І про смішне. В мережі звернули увагу, що Путін раптово підріс заради зустрічі з Трампом. У вбранні російського диктатора помітили дивний елемент. Якщо порівняти Трампа, зріст у нього сто дев'яносто сантиметрів і офіційно сто сімдесят Путіна, то різниця навіть у двадцять сантиметрів на відео не надто помітна. Зате помітно, що й схоже на легкий екзоскелет під штанами, як мінімум від колін. Так-так, карлик собі додав зросту штучним методом. То що в сухому залишку, друзі? Здається, ми бачимо наразі перемогу Росії в цьому саміті двобої. Путін досяг тактичної мети, прорвав дипломатичну блокаду і знову, вуаля, легімітизував себе як світового гравця, з яким змушені рахуватися. Червоні хідники розкладає армія Сполучених Штатів, військові перед диктатором біля його літака, ручкаються, аплодують. Трамп отримав бажану картинку для медіа, але не зміг продемонструвати швидкого вирішення конфлікту, ну і своєї, свого лідерства, своєї статусності. Головна небезпека полягає в самому факті переговорів про долю України без її участі. Це створює небезпечний прецедент і заохочує агресора до подальшого тиску. Тому затягування часу – це те, про що я вам говорила напередодні у відео. Цього домігся Путін. Ну а що передувало цій зустрічі, дивіться ось тут.